Вже неодноразово обурені лучани виходили на акції та збори, аби донести до луцької влади, що їм не потрібні бруківка та капремонти доріг. Вони вимагали, аби влада скерувала більше грошей на потреби ЗСУ, а не на марнотратство у часи війни. Тож ми вирішили запитати у пересічних лучан, як змусити луцьку мерію витрачати гроші на дрони для ЗСУ, а не на перекладання бруківки. Що ж, ідемо питати.
Зараз воєнний стан, ну, і треба бути згартованим. Але як поміняти, я вам цього не скажу. Ну, мабуть, прийде час, ну, треба, щоб вони просто самі зрозуміли, що більш важливо. Ну, тобто, що, ну, бруківка це, ну, для чого ця бруківка, якщо на даний час гинуть люди і потрібно боротися за нашу землю, ну, батьківщину і так далі.
А як от лучанам достукатись? От ми бачимо, що, на жаль, поки не розуміють того, що відбувається наша влада. Як от лучанам продуктивніше достукатись до них, аби вони скоріше це зрозуміли?
Ну, я вважаю, це, що були мітинги і так далі, ну, це важливо, тому що, ну, це вже якась реакція, і вони бачать, що з часом це може їх похитнути, ну, тобто, і вони задумаються над цим. Ну, це 100%, що вони про це задумаються, але, як то кажуть, ну, вони хочуть на чомусь хтось заробити, і це завжди було. Але якщо мітинги, я вважаю, що воно це допоможе, тому що, ну, вони будуть бачити, вони хоч будуть якось реагувати і знають, що за цим дивляться люди. Тобто.
Не повинно вкладати туди, там, де не потрібно. Дивлюся на кожному місці, на кожній вулиці щось будується. І це як після, виходить, як то післявоєнна відбудова. Але ще війна не закінчилася. Ще невідомо, що далі буде. А хлопці гинуть, кожен день привозять, привозять. Це страх, направду. Ми просто залишимося без народу, без нації, без нічого. І прийде в один день, пару ракет кине на оці, що ми наші гроші йдуть в смітник. Ні, так не можна. Найперш треба визволити Україну, а потім відбудовувати. Людям поки є де жити. Кому нема, хай туляться вдома, в квартирах. Якось правдами, неправдами, повинні одне другому якось допомагати. А є ті гроші, які йдуть у бюджет, місцевий бюджет, кажуть, вони повинні йти тільки на хлопця, на армію, дійсності.
Ну, і це взагалі тема болюча. Коли йде війна, коли гинуть наші діти, ну, а хтось витрачає кошти, які, ну, дуже потрібні на фронті, на інші речі. В мирний час так, я за те, щоб витрачали на бруківку, на те. Але коли горить дім, а ти укладаєш бруківку перед горящим домом, ну це ж... Я не знаю, як назвати цих людей, які оце роблять. Зрадники ні, зрадники так не роблять, то ще гірше. Оце моя така думка.
Як ви гадаєте, як от змусити все ж луцьку владу?
А як їх змусити?
Не знаю, вони роблять, що хочуть. І вплинути на них. Розголос. Ну, говоріть собі, кажіть собі, а ми будемо робити своє. Це їхнє таке ставлення.
Як змусити луцьку владу витрачати кошти саме на дрони для наших воїнів, а не на перекладання бруківки?
Бити в голову в першу чергу і відправити туди.
А ви як гадаєте?
Ну, мабуть, їм треба, знаєте, для початку побувати у клініці Мечнікова, там, де лежать наші поранені військові, і подивитися, в якому стані вони перебувають, якого віку ці хлопці. Може, тоді до них якось трошки дійде хоч щось. Бо хто не бачить війни, нічого для цього не буде робити. Тільки так.
Виходити треба і протестувати, але ж ми всі пасивні.
Да.
Треба виходити і протестувати, а як інакше.
Звісно. Вони строять бруківку, щось роблять. Треба, щоб війна кончилась. Тоді вже робити щось.
Як їх змусити? Тільки силою, напевно. <laughs> Радикальними методами, що ж ти їм доведеш словами.
А от якими саме радикальними?
Ну, я не буду перераховувати, але я думаю, що це має бути якась доволі таке змістовне має бути донесення цієї інформації до влади. А там,
А от ваша думка з приводу цього всього?
ну, я там деталей у вас не знаю насправді, тому що я з Рівненської області, але я думаю, це проблема для всіх областей однаково. Я думаю, активісти, які цим актуально так предметно займаються, вони знають, що робити. Їм потрібна просто наша підтримка. Тому хай вони звертаються за підтримкою до людей, а ми будемо підтримувати їхні ініціативи, як донести до влади ті чи інші думки.